Доброго дня! Привіт вам із Хмельниччини. Сьогодні кожен раз думаю, от що б я хотіла з вами чим поділитися, якою інформацією. З власного досвіду, ну, кожного він у нас свій, є рослини, знаєте, які нам подобаються дуже, отакі фаворити в саду, з якими ми, ми хотіли, ну, щоб вони у нас росли, і було їх побільше. Але щоб дізнатися ці рослинки, то потрібно час. І потрібно, щоб на ділянці вони зростали, і ви зрозуміли, підходять вони вам чи ні. Тому тут без проб ніяк не обійтися. Ось, на мою, ну, мені подобається дуже медунки. Медунки бувають дуже гарні, різні сорти. У мене всього-навсього їх два лише, але ось цей сорт листям приваблює майже весь сезон. Тобто відквітне і далі ось така краса. І там навіть павучок, павука, як каже моя Ніка, павука. Ось який гарна рослинка. Тобто медунка цукрова. Квітне так собі, але дуже ефектне листя. Подобається мені. Що ще б? Мені сподобалося, і я хочу залишити їх в своєму саду. Ось бруслина Emerald Gold. Я з неї формую тут такий штамп. Треба шапочку підняти трішки вище. Ось теж своїм яскравим листям навіть взимку вона тішить око. І поряд зразу ж бірючина варієгатна. Дуже швидко росте. Гарний такий, ну, застригати потрібно буде з часом. Але от ідеш і око зачіплюється, знаєте, кидається воно у вічі. Ну, може, я люблю цю пістрявість таку, але все одно. Ехінацея мені дуже подобається. Так, це квітуча рослина, яка... Ось який гарний метелик прилетів. Павичеве око. Називається він, здається. І джмелі. Е, тобто квітує вона, ну, скажімо, декоративна не постійно, квітує певний період довгий. Але ось цей момент, скажімо, вже вона квітує місяць, і я теж любуюся нею кожного дня. Підійду, і ось хочеться біля неї просто бути. Спірея. Спірея такий чагарник, який дуже гарно декоративно можна формувати різними, застригати різні форми. І це листя, ну от воно і зараз гарне, а особливо восени, весною, перепрошую, коли молоді прирости, ну якщо пострижете, теж будуть так, ці молоді прирости, але не такі яскраві, як весною. Теж невибагливий, хоча якщо посуха, то він в мене, наприклад, ось цей сорт саме опускає вуха.
Лілейники. Мені теж настільки вони подобаються, особливо коли вже виросли, розрослися і мають оте таке квітування, але теж вони є різні, знаєте, кому який подобається колір. Наприклад, я все-таки фанат, мабуть, жовтого, білого, жовтого. Ось саме цей лілейник, він мені подобається. Я теж, коли йду повз цієї клумбочки, завжди звертаю увагу. Так, що ще б? З злакових, мабуть, я б віддала перевагу все-таки пінісетумам і міскантусу зебрині, тому що вони ось так гарно тримають свої кущі. Якщо вам потрібно ось такого об'єму, наприклад, пінісетум. Якщо потрібно, наприклад, вертикаль якусь, можна вибрати високорослі, високорослі міскантуси. Ну, без хвойних, мені здається, будь-який сад він не цікавий, тому що прийдеш зима все-таки, і зеленого кольору нам хочеться. Ну, а я то взагалі <laughs> дуже й люблю. Мені здається, що якщо колись з часом мій сад стане дорослим, то ви зможете побачити, що він є хвойним. Просто поки що він маленький, ті хвойні рослинки, і вони між багаторічниками заховані. Як мені одна жіночка написала, ну, дуже приємно написала, звісно, я ж не ображаюся, що вінігрет. Так, згідна, ну, я їй відписала, що в нас є краще слово, є міксбордер, <laughs> є, наприклад, клумба неперервного квітування, там теж мусить багато бути рослин. Але я поки що засаджую пустоти. І таким чином теж собі як екзаменую, так, ці рослинки, які підходять мені. Я дивлюся, чи вони подобаються мені, чи вони не подобаються. Ось сосна мугус. Така гірська сосна, яка, ну, більш вона в ширину іде, ніж у висоту. Але ось цей зелений теж такий куточок, він зразу кидається у вічі, коли ти йдеш. Тобто її прищипувати потрібно, щоб вона вам, вона не буде <laughs> метрів п'ять у висоту, ні, там максимум е, заявлена вона до півтора-двох, але дивіться, мені завжди так подобається, коли кажуть, у десятирічному віці рослина буде ось такої висоти. Ну а далі що? десять років проживе і все. Ні, вони ростуть і будуть вищі, тому майте на увазі. Теж неодноразово я казала, що це мій улюбленець. От саме цей чагарник, жимолость шапкова, варієгатна. Мені подобається так, як виглядає кущ, так як це листочки ці дрібненькі, на гілочці розташовані, так як вони дають такий колір.
Все потрібно, ну, дивитися, що підходить саме тобі і подобається саме вам. Гейхери. Ну, здається, зараз хоч і ніби цей модний бум, але, ну, все-таки вона заслужила, заслуговує на таку увагу. Тому що яскравість листя і те, що вже ранньою весною вона ці листочки піднімає, не відмирає, а піднімає. Тому що листочки зберігаються. Ну, не такі вони зимою, звісно, але все одно вони прикрашають будь-яку ділянку. Можна навіть клумбочку посадити лише з гейхер, і вона буде вже у вас кольорова і яскрава. Ось там чуть далі є ще один чагарник, який є моїм таким улюбленцем. У мене вейгел декілька, але саме ось цей вейгела варієгата. Ви подивіться, навіть форма листочка, форма листочка, окрас, але й те, що він такий от хвилястий, зубчастий, теж надає йому якийсь такий шарм. От коли подивитися, квітування таке собі звичайне, але зразу, коли ви йдете, ось навіть подивіться, ви зараз дивитесь на цю картинку, мені здається, що впирається погляд в першу чергу саме в цей чагарник. Теж я цю рослинку обожнюю. Троянд є неперевершена кількість сортів і смаки в різного, в кожного свої. Але ось моє серце належить саме цьому сорту. Це є Ель Торо. Тому що, звичайно, гібридна, звісно, але вона, ну, кольором подобається мені. Такий він червоний, але з кирпічним таким відтінком. Ну, взагалі, квітуванням, формою квітки, те, що вона самоочисна, як вона формує свій кущ. Ну ось, серед всіх троянд я, по суті, виділяю її. Ну, буває ж таке, правда? Тобто, от чого посадили би багато? Я б таких кущів посадила би багато в себе на садочку. І ось бузульники. Я якось раніше, ну їх і теж є різні види. Я не звертала увагу на ці рослини, але одного разу, побачивши їх теж у когось в садку, мені сподобалося. Я спробувала і так, дивіться, які гарні кущі, як вони формують самі себе, яка ця цікава форма листка, така у вигляді серця. І потім квітування теж доволі цікаве, такі жовті ромашки, ось це два різні сорти поряд. Але Ця квітка тіньових місць, і саме ось таке, дивіться, як в мене тут під вишнею в садку, вони гарно примостилися, їм подобається і мені подобається. Так само, як і хости. Хости, здається, байдужих до себе не мають. Ось ця хосточка Волверін. У мене багато є різних сортів, але ось навіть на цій зупинюсь. Вона мені подобається, яскрава. Форма листка така ланцетно довга. Я їх так тут розклала. <laughs> Було в одному кущику три поділки. І коли я ось розсадила, бачите, зразу утворився, <clears throat> там вже і бурянчики, мульчую тут, бо дуже сухо. Утворився такий вже зразу ніби більший масив. І мені подобається теж здалека, ось він привертає увагу хосточки. Перовськія, ну хто дивиться мене постійно, то ви зрозуміли, що мені подобається ця рослина невибагливістю, тим, що вона квітує довго. Теж у садку, от здається, що ж таке там у неї? Ну, гілочка з такими дрібними суцвіттями. Але коли йдеш здалеку, ось вона чомусь вирізняється, кидається у вічі. Тому це не лише в мене в садку, я дивлюсь в інших садках. Ну, взагалі-то садоводи на це звернули увагу. І вона теж дає таку, знаєте, легкість, повітряність, якусь таку ніжність в садочок. Ось вітер колихає, і настільки це приємно споглядати. Ніби воно, знаєте, як отой маятничок в руках гіпнотизера. <laughs> Якось заворожує. Ну, скумпія теж чагарник, який мені дуже подобається, який гарно наростає, який ось такий кущ формує чудовий, з листям таким чудовим, і з цими пушинками, які довгий час на кущі зберігаються. Теж, хто не прийде, наприклад, гляне на цей квітничок і зразу питається, що це в тебе таке. З ромашок я б надала перевагу тим, що є невисокі, тому що і бавитися з ними не так потрібно. І, ну, все-таки гарно, коли воно ось так не підв'язане, а вільно стебла розташовані, а не те, що ми там зв'язали вже і <laughs> поставили якусь підпору. Ну, це на різні смаки, ромашок теж можна знайти, але сад без ромашок, на мою думку, то не є сад. Щодо хвойних, мені ще дуже подобається ось цей кипарисовик Івони. Ви тільки погляньте, яка розмальовка на самому листку. Тобто там є кольори і лаймові, і жовті, і такі білясі, здається. І самі ось ці гілки розташовані так цікаво, бачите, ось ніби як такі віяла. Мені теж, наприклад, з кипарисовиків подобається найбільше це Івоне і Blue Pelts. Покажу вам ще його. Ось це мої фаворити. Я їх люблю.
Імперата циліндрич-, циліндрична, Red Baron. Теж неодноразово я про це казала. Подобається. В садку дає доволі гарний такий ландшафтний вигляд. Який би ви не підібрали сад, якого б стилю це не було, вона виглядає гарно. Ну, обмежувач або місце її просто вже виділяєте. То вже, наприклад, ваша воля, як ви хочете з нею бути. Кипарисовик Blue Pelts, я про нього казала вам. Ось він настільки, ну це кажуть, один із блакитних. Дійсно, от є тут в мене ще один різновид, але він хоч і блакитний, але не такий відтінок. Теж, дивіться, як він гарно формує свою крону. Ці гілочки, так би мовити, вони ніби щільно прилягають до головного стовбура і формують таку ось овальну форму. Подобається. Ну, вони ще молоді, скажімо, але зараз теж на піку моди такому гортензії волотисті, але заслуговують вони того. Ну, потрібно, звісно, обрізку їм зробити для того, щоб вони, ну, ставали такими сильними кущами. Ось, наприклад, цей вже кущ, він вже більш сформований, але тут шапки не такі набиті в цього сорту. Хоча, коли вони розквітнуть, то буде видно трошки краще, що вони щільніші. Але квіти дрібніші, тому що це все залежить від сорту гортензії. Ліатрис. Ось ліатриси теж. Чому подобається? Тому що вони ось такі стрункі, тримають свою форму. Погляньте, які листочки, такі розсічені, чимось на хвойні схожі. Невибагливий, не потребує поливу, він росте, розростається доволі гарно. Тому на квітнику, особливо коли це природній стиль, пейзажний стиль, дуже гарно виглядають. Ну, коли відквітнуть, навіть і ефект зберігається з насінинками. Ну, ще один такий фаворит мій. Мені хвойні подобаються, а особливо ялини, які мають таку конічну форму. Це ялина канадська коніка. Ну, є ще в мене Daisy White з білими приростами, а це звичайними, але наскільки воно м'ягеньке, наскільки воно хочеться торкнутися. І вона не швидкоросла, теж заявлено, що десь там в десятирічному віці вона досягає двох метрів. Ну, розраховуйте на більше, але вони не габаритні. Їх можна саджати навіть у маленьких садках. Якщо морозники, чимерники відквітли, все одно подивіться, яким зберігається листя. І ось так взимку теж.
І уявіть потім, коли вже зима завершується, ще сніг лежить, а у вас починається квітування. Тому мені теж вони дуже подобаються. Я хотіла би їх розмножити, розсадити, тому що вони варті того. І красою, і тим, як довго тримають квітку. Ось він відквіт. Давно-давно віченький, я вже трішки позрізала, він вже і висіявся. Але все одно він ще тримає квітку, уявіть. Цікаво, правда? <laughs> Довго квітучі. І ще вам тут покажу одну рослинку, мала б її заодно показати, але пройшла повз. Лавровишня. Ось погляньте, це дерево, але ми Хмельниччину не забувайте, та ще й північ Хмельниччини. Тому зимує воно непогано, навіть якщо листя деяке трішки від морозів і пошкоджується, навесні воно швиденько обростає і ось так гарно і взимку листя, таке блискуче, таке, знаєте, дійсно, як лавр. Ну і форма теж листка. Чому вишня, не знаю. Ну, щось схрещували, щось вийшло. Ось такі чудові екземпляри я би теж розмножила побільше по своєму садку. У мене тут їх є. Ось один, ще маленький. Але, ну, варто звернути увагу. Ось це кипарисовик Булевард. <laughs> Я його обожнюю саме за те, що м'яке, м'яка хвоя. А крім того, подивіться, яка вона білий колір, зелений та ще й закручена. Ну, дуже гарно, коли вони виростають і з них формують такі ніваки. Це от теж один із фаворитів моїх серед хвойних. Я б його теж, ну, залишила і розмножила по всій своїм садку. Кажуть, що <laughs> ми будь-кого в свій сад не пускаємо. Ну, це так. Якщо ви вже досвідчений садовод, перепробували, дізналися, ось тоді легко сказати. Але ось цей невеличкий, я ще про нього сказати не можу, як він там поводить себе далі, але ну, настільки вразив мене своїми цим мініатюрними листочками, це в'яз Жаклін. І тим, як от саме на листку, я бачила його дорослого, теж він вражає. Отже, я думаю, що він, ну, не буде ніяких капризульок мені виставляти і залишить таке таке враження надалі. Молодила. Ці кам'яні троянди теж завойовують зараз популярністю своєю багато садо-, багатьох садоводів, але це дійсно так. Цю рослинку можна розглядати, мабуть, годинами. Особливо те, що вони змінюють колір. От навесні вони одні, і так весь сезон вони щось та й додають. І те, що невибагливі, ось так можна декорувати навіть різні гірки, кашпо теж. Я їх обожнюю.
Щодо седумів, очитків, ось я підпишу, який це сорт, не пам'ятаю, чи це Dream Dazzler, чи це хто. Но мене просто вражає колір його листя. Він дійсно, там було і вказано в описі, сливовий. Так, це не чорний, це сливовий. Але ще й сама форма листка. Вони настільки гарно на такому ж кольорі стебла розподілені, що навіть квітування, на мою думку, не потрібно. Це вже навіть коли з'являється, тільки-тільки-тільки ранньою весною. Ось ці такі в вигляді теж трояндочок, їхні росточки <laughs> просто дивують. Тому я теж дуже полюбляю саме ось цей сорт, ну, знайду назву. І подобається мені варігата теж. Дуже цікавий. Хоча цього року вони трішки в мене, на них попелиця напала. Потрібно було обробляти, що я не помічала, наприклад, раніше. Але, знаєте, зараз якісь такі часи, що, так би мовити, чого тільки не нападає на нас і на бідних рослин. Ось цей очиток Мідендорфа, здається, може я помилилася, не знаю. Теж ранньою весною я вкладу вам фотографію. До речі, я щось той раз обіцяла фотографію вкласти. Чогось мій, моя програмка вклала, але не зберегла. Ну, я вже перевірю цей раз. Маю надію, що такого не буде. Він був яскраво помаранчевим, таким, що теж, мабуть, око вириває. Зараз він більш став таким жовтим, з зеленим кольором. І така ця його варігатність. Тобто, бачите, який цікавий хамелеон. Дуже проявляється по-своєрідному. Так само, як і ось такий очиток. Він теж ґрунтопокривний, але по боках облямівочкою має більш яскравий колір, а серединка такий більш темно-бордовий. Ну, Атлантик. Всім подобається. У мене він тільки посаджений весною, тому я ще про нього нічого сказати вам не можу. Брунерами, а саме цим сортом Джек Фрост, теж засадила, бо є цілі такі е, місця. От я теж планую тут от всю цю частинку залишити, залишити лише самшит, ну і ті ліани, які йдуть, а все інше ось хай був би лише одна, хай була б лише одна брунера. Ви подивіться, ну це ж надзвичайне листя. І ось так ніхто його там не псує, ну, по крайній мірі, в мене. Я от ось восени розсадила по такій одній поділці, це вже весняні от поділки, дві. Там теж вони були дві. І ось як він гарно наріс за сезон. Спробую його знову розсадити. Хоча я, <laughs> мені так шкода часом буває, коли вже тільки сформують вони оцю куртину, особливо коли це хости. Ви ж знаєте, що хости, вони проявляють себе десь на рік четвертий-п'ятий. Але ми ж хочемо розмножити, ми ж хочемо поділити. Тому з часом шкода, але ж, ну, процес триває. Я сьогодні, до речі, отримала посилочки. Покажу вам розпаковку. Ну, цих схиблених на рослинах, як я себе називаю. Знаєте, ми будемо, мабуть, ходити в одних туфлях, будемо їх шити, клеїти, але бажану рослинку купимо. Відкажемо собі у смаколику, але бажану рослинку купимо. Особливо, коли ти створюєш цей сад, знаєте, лише. І є стільки цікавого. От колись розповідають, наприклад, дівчата, що створювали сад, і ну, не було такого варіанту вибору, а тепер вже його занадто, ви знаєте. Часом думаєш, що ж вибрати, що придбати, і те подобається, і те, і через те виходить такий вінігрет. Хоча, ну, так назвати теж неможливо. Наприклад, комусь подобаються стримані сади одноманітні. Мені він такий сад, ну, якусь таку скуку навіює, якщо чесно. Ідеш весь час біля одного й того самого. Ну, можливо, я помиляюся. А ось, ось обірву візьму цього лілейничка, вже відквіт він. Але якщо він, наприклад, змінюється, то це ж все-таки цікаво. Отже, глянете розпаковочку мою, що я там придбала. Ось сьогодні посилочку отримала і я. Ви знаєте, мені дуже <clears throat> сподобалося дивитися, коли от розпаковку проводять на каналах садових, тому що, ну, так би мовити, хто хоче замовити, може побачити вже, чи варто його там замовляти, чи не варто. Тому і я сьогодні ось таким чином отримала дві посилочки. Я так завжди собі раз в місяць <laughs> що-небудь планую, але ось це вже буде на наступний місяць. Одна за червень, одна за липень. Ну, економимо. Що зробити? Це я замовляла в приватної особи на каналі Facebook. Замовила я живучку Айс і замовила ось такий колір ехінацеї. Оранжевий.
Вона якось знизу ніби рожева, а зверху оранжева. Ну, казала ця жіночка, що вона, <clears throat> коли починає квітувати, вона має насиченіший оранжевий колір, але потім, коли відквітовує, ніби переходить трішки в рожевий. Хоча ні, він гарно відчувається. А це плідник круглик. Ну, чомусь від них я <laughs> думала, щось, ну, ефектніше буде. Навіть накладної, до речі, не бачу. Е, зараз я їх вийму і тоді вам покажу. Ось таким чином розпакувала. До речі, ні, я все-таки побачила, що плідник круглик, все-таки вони прислали таку перелік квитанції. І так, тут три тільки всього-навсього. Це просо прутєвидне Носфераті. От воно потім забарвлюється. Це таке, як просо я показувала вам, була в ботанічному саду. Потім воно забарвлюється у фіолетовий колір. Ну, звісно, коли воно наросте, ну, так би мовити, так як для злакових трав, то це, ну, нормальна поділка. Наступна осока пальмолисна варієгата. Ось в мене є така звичайна осока пальмолисна з яскраво таким зеленим листям. А це у нас іде варієгатна. Е, коштує вона у них сто п'ятдесят гривень. Ну, чотири поділочки. А просо, до речі, коштує сто двадцять. І ще замовила пінісету. Пінісетум Бургунді. Він потім теж стають листя в нього такі бордові і темні, такі темні у нього віялочки. Ну, він коштує сто гривень. Ось таких три злаки. Ну, а у приватної особи це Драговенко Вікторія. Можете пошукати і на просторах Фейсбуку. В неї дуже багато різних є рослин. Ось ця живучка Айс Лід. Ось така гарна, бачите? Ось оранжевого кольору ехінацея. Гарна аж три, бачите, квіточки. Вона посаджена була в горшку, це не викопана, це так і в горшку вона росла. Тому її можна висаджувати вже, не переживати, не хвилюватися. І ось карликову замовила ще монарду. Ось такого яблуневого кольору. Вона якраз теж квітне, тому можна бачити, що ви замовили не кота в мішку, а теж вона посаджена в горщику була. Називається її сорт Ліхтпінк. Так, легкий рожевий. Ну, ось <laughs> таке багатство.
Чомусь я на злаках уже підсіла. Ну, ви як купляєте злаки, то будьте, ну, на це все-таки налаштовані, що дуже маленькі завжди приходять поділочки і не так то дешево й коштують. Ну і подаруночком пані Вікторія поклала мені, я так зрозуміла, що це, як називається, маргаритка. Ось, маргаритки. Ось такі у мене радість. Потрібно собі все-таки час від часу такі радісні моменти робити. Я знаю, в нас в даний момент <clears throat> є куди донатити, є кому допомагати, але все-таки, як я вам казала, наше життя теж ніхто не знає, яке воно є. Поки є можливість і вас тішать квіти, хоч невеличку собі, але колись пропозицію, щоб підлікувати цю душу, можна і зробити. Отож, будемо шукати їй місце для посадки. Всім гарного дня!